Виставкою світлин та показом документального фільму в Івано-Франківську напередодні дня народження вшанували пам'ять телеоператора, фотографа і воїна дев'яносто другої бригади Руслана Ганущака. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Його боротьба розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку як воєнкора, а з першого року повномасштабного вторгнення уже як воїна дев'яносто другої бригади.
Спочатку він був як оператор у, разом з Цаплієнком, з Андрієм, постійно знімав, але так як він, це була волонтерська робота, його добро, як доброволець, тоді він вирішив все ж таки бути по той бік камери. І в вересні він вже пішов служити, в кінці серпня пішов служити в дев'яносто другу бригаду. Вже був як механік, ремонтував автомобілі, водій-механік.
Руслан Ганущак загинув одинадцятого січня цього року. Йому було п'ятдесят чотири.
Він любив знімати, він любив монтувати, він всюди ходив раніше з фотоапаратом, тепер вже ходив всюди з телефоном, тому що спроможність телефонів сучасних дуже висока, робить якісні фотографії. І настільки він знімав постійно все, що вони робили в батальйоні на війні, що хлопці йому дали позивний фотограф.
Аби вшанувати пам'ять Руслана Ганущака, в Івано-Франківському краєзнавчому музеї облаштували виставку його фоторобіт. Експозиція під назвою «Між боєм і тишею» зібрала більше двадцяти світлин.
Я дуже дякую працівникам музею за таку неймовірну влучну назву цієї виставки, тому що тут світлини є і коли ми ходили в гори, коли не було війни, і коли він лазив по скалах, це і скали Довбуша. Тут навіть є ще світлини із Майдану, бачу, і коли він був в АТО, в прес-службі батальйону «Азов».
Ця фотовиставка дуже для нас цінна, оскільки це, це дуже, дуже унікальна, дуже важлива, дуже, дуже така проста, в той же час складна історія людини, яка, яка жила, яка працювала, яка воювала, яка загинула, але як він любив світ, так? І ви можете побачити на цих... Ми як тільки зробили цю виставку, ми побачили, яке світло випромінюють ці твори. Направду, це високомистецька фотографія, і вона дуже, дуже нам цінна для, для розумінь, для, для цінності, за що ми боремося, чому це важливо.
Виставка світлин «Між боєм і тишею» експонуватиметься у музеї до кінця літа. Разом із тим в іншій залі представлені фото Руслана Ганущака, які він передав ще за життя в травні двадцять другого.
В постійно діючій експозиції у нас є частина робіт з нашого його фонду, фотографії Руслана Ганущака, фотографа. В постійно діючій експозиції у нас представлено вісім фотографій періоду АТО дві тисячі п'ятнадцятого року. Наші воїни, захисники, побут військовий.
Відбувся напередодні дня народження Руслана Ганущака й показ його документального фільму.
В ту ніч, коли палали профспілки, коли вогонь палав майданом, мов кордон, в ту ніч, коли найкращі з нас чоловіки пішли на варту у небесний батальйон.
Кінострічка створена в дві тисячі дев'ятнадцятому році і описує події Революції Гідності.
Руслан Ганущак знімав ці всі кадри під час Майдану. Він з перших днів був там, його дружина також була там. Фільм «Україна. Майдан. Перезавантаження» про перші дні Майдану, як все відбувалося на позитивній ноті і про простягання історії Майдану до найтрагічніших моментів, які, як ми вже всі знаємо, переросли в цю кровопролитну війну.
Обидва заходи, окрім вшанування пам'яті Руслана Ганущака, були об'єднані ще однією метою – закликати людей підтримати петицію щодо присвоєння фотографу звання Героя України посмертно.